Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, коли скупчилися натовпи, Ісус почав говорити: Цей рід – рід лукавий, він знамення шукає, та знамення не буде дано йому, хіба що знамення Йони. Бо як Йона став знаменням для нінівійців, так само буде і Син людський для цього роду. Цариця півдня підніметься на суд з мужами цього роду і засудить їх, бо вона прийшла з кінців землі, щоби послухати мудрість Соломона. А ось тут більше від Соломона. Мужі нінівійські встануть на суд із цим родом і засудять його, бо вони покаялися на проповідь Йони, а ось тут більше від Йони. Слово Господнє.
Слава Тобі.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, отже, ми сьогодні послухали Боже Слово, і Боже Слово нас, якщо ми цього бажаємо, якщо відкриваємо наші серця, завжди може нас просвітити, дати нам таке світло, деколи здається у темряві. І, наприклад, для мене це було, сьогодні йдеться про те, що Господь говорить про те, що шукаємо тих знаків, шукали тих знаків ці в той час євреї, якихось ще більших знаків завжди, хоча вони і в старому заповіті в них було багато різних знаків присутності Господа в їхньому житті, в їхньому народі, любові Господа, але вони продовжували шукати цих знаків. І я, наприклад, можу зрозуміти, що у нашому житті ми часто шукаємо теж, нам би хотілося знати, коли перед тим, як прийняти якесь важливе рішення, і було би дуже гарно, коли би ми відчували чи бачили якісь такі знаки, чи якось зустріли людину, яка би на той момент, яка би нам сказала: ось ти добре робиш, або дивись, це те є правильно, що ти робиш. Наприклад, коли казав отець Олександр на початку Євхаристії, мене запросили, я був в Іспанії, перед тим в Італії якийсь час, довший там на формації, і ще до війни запросили, щоб приїхати на телебачення І напевно, що там мені не бракувало праці, де я був, там теж бракує теж священників, але теж подумав, ну, хотілося б якогось такого знаку, напевно, чи зрозуміти таке розпізнання, говорити з моїми наставниками, молитися про це з моїм духівником. Ну і з часом ще й до цього додавалося, що розпочалася у нас в країні війна. І це весь час, це все розпізнавання, і теж дуже глибоко молився. І пізніше якось це дуже все протягувалося, дуже-дуже довго це все тягнулося. Постійно якісь були люди, які мені казали, що може би подумати, почекати. Але в кінці кінців я не розумів, чому це так затримується. Напевно, що Господь завжди має свої плани, готує нас, дає нам знаки, але ми не завжди їх бачимо або розуміємо, або хочемо бачити. І так цікаво, що в кінці кінців я прийшов до такого моменту. Це прийшов 1 жовтня, це було свято від дитятки Тереси від дитятки Ісуса, яка є покровителькою місіонерів. Це я виїжджав в цей час. По дорозі це було 2 жовтня, це було ангелів-хоронителів, які супроводжували. І цікаво, що я приїхав в своє місто, з якого я родом, у Тернопіль, і пішов на парафію Божого милосердя в спомин Фаустини Ковальської. Тобто якийсь для мене це, наприклад, був такий знак, що Господь супроводжує, провадить, огортає своєю любов'ю. І це, якщо хочемо, можемо це так бачити, якщо ми хочемо. Але часто буває, що люди не хочуть бачити. І напевно, що слухати Божого Слова, слухати Божої науки, це деколи може щось таке може бути виглядати абстрактного, незрозумілого або складного. Тому люди вибирають, наприклад, слухати експертів. Всі ми слухаємо якихось військових експертів, політичних експертів, які розбираються в ситуації, у світі, в геополітиці. Але так насправді для нас, християн, це є важливо слухати, напевно, що експертів духовного життя, експертів Божого Слова, які нам можуть допомогти віднайти якийсь спокій душевний. Сьогодні, направду, так по всій Україні були ці бомбардування, по всій Україні, напевно, що багато людей всі свої знання, які мали, чи якісь справи, чи ще вони були заблоковані і не знали вже, що робити. Але в якийсь момент, наприклад, якщо в нас співбрат сказав, давайте помолимося. Ну і ми молилися там.
І це є це світло, яке приходить від Господа. Давайте почитаємо, що Господь нам говорить в цій ситуації. І ці знаки, кажу, коли слухаємо експертів, нам можуть так багато всього сказати, що вже не знаємо, що з цього робити. Але для нас Господь дав такий знак, знак Хреста. Ми маємо, християни, Пресвяту Євхаристію, на якій Господь себе пожертвував, на якій Господь нам виявив свою любов і своє милосердя. Ми маємо знак Хреста, яким ми можемо розпочинати день, який ми можемо завжди вживати цей знак Хреста в часі дня, в часі небезпеки, в часі... Це є дуже добра така практика, коли батьки благословляють дітей перед тим, як вони виходять з дому, перед тим, як одні одних благословляють. Для нас ці символи, ці знаки для цієї ситуації, в якій ми зараз переживаємо, напевно, стільки пройшло трошки часу, було ніби такий спокій в більшій частині України, і багато хто вже звик до сирен, звик. Так само, як ми можемо звикнути, коли церква була переслідувана, потім в 90-х роках було велике піднесення, всі йшли молитися, а пізніше, вже коли став спокій, якийсь добробут, то вже знов почали пустіти церкви. Зараз люди багато мусили виїхати, але знаємо, що завжди, де б ми не були, в якій ситуації ми би не перебували, Ісус завжди є з нами. Головне, щоб ми не забули цього, бо ми можемо від Нього відійти, але Він завжди є з нами. І це для нас є Його присутність, це є Боже Слово, це є Пресвята Євхаристія, сакраменти, сповідь. Цього є найважливішого, щоб ніяка темінь не може затемнити нашого життя, не може нас зупинити. Тому, брати і сестри, найперше це вдячним, бути вдячним в нашому житті, дякувати Господу за те, що Він дає нам стільки своєї любові, за те, що охороняє. І особливий спосіб, коли теж і люди, які загинули, наприклад, сьогодні, які несправедливі цій війні гинуть, щоб ми теж не забували молитися одні за одних, тому що це все ми отримали від Господа. Дар молитви, дар Євхаристії, дар Його любові. Тому все це віддаймо в Божі руки і знаємо, що Він є завжди з нами. Амінь.
Богу подяка.